Доброго дня, діти! Подивіться, який у нас сумний котик. Він захворів, йому боляче, дуже сумно. І котик питає у вас, діти, що робити, щоб ніколи не хворіти? Давайте розкажемо котику, що допомагає зберегти здоров'я, і подаруємо йому квітку здоров'я. Для того, щоб зробити квітку, нам потрібні різнокольорові пелюсточки. Де ж ми їх візьмемо? Першу пелюсточку жовтого кольору нам подарує сонечко. Його промінці дарують тепло та здоров'я. Синю пелюсточку нам подарують повітря та вода. Вони допомагають нам загартовуватися, а вода ще допомагає дотримуватися чистоти. Зелену пелюсточку подарує нам ліс. В ньому дуже корисно гуляти і дихати свіжим, цілющим повітрям. Оранжеву пелюстку подарують плоди оранжевого кольору, в яких багато вітамінів. Фіолетову пелюстку подарують волошки, лаванда та фіалки – це цілющі лікарські рослини. А червону пелюсточку подарують яскраві червоні ягідки, які дуже корисно споживати для здоров'я.
Працювати. І ось ми з вами будемо вирощувати квіточку. Квітки виростають з землі. Тому, по-перше, ми з вами наклеїмо, я вже наклеїла, ви зробите землю із коричневого півкола. Потім треба взяти будь-який зелений фломастер або олівець і намалюємо стеблинку, яка виростає із землі. Ось у нас вже готова, початок готов нашої квіточки. Тепер ми зробимо таке. Ось у нас серединка нашої квіточки. І тепер усі ці пелюсточки, що нам подарували, і сонечко, і квіти, і овочі, і фрукти, і ягідки, нам треба з них зробити пелюсточки. Для цього ми згортаємо кожний кружечок ось так навпіл. Ви це вмієте робити. Згортаємо навпіл так, щоб кольорова сторона була вгорі. Тобто, якщо у нас дві сторони, одна біла, а інша кольорова, то ми згортаємо так, щоб кольорова була ось тут вгорі. Якщо двосторонній папір, як у мене деякі пелюсточки, то можна зробити будь-як.
Все одно буде колір вгорі. Ось ми зробили таке. Тепер нам треба іще зробити один кружечок. Ви знаєте, як його зробити. На зворотньому стороні папіру треба обвести будь-яку круглу форму, у даному випадку у мене отака кришечка, і вирізати. І вирізати кружечок. Як ми вирізаємо з вами кружечок? Беремо ножиці, правильно беремо, безпечно, і починаємо вирізати по контуру, ось так заокруглюючи нашу деталь. Тобто буде кругла деталь, і ми повинні вирізати ось так рівненько, щоб було чітко видно круг. І тепер цей зелений кружечок треба згорнути ось так навпіл, потім розгорнути і розрізати навпіл. Це будуть у нас два листочка. Ось так. Тепер я покажу вам, як викладати квіточку. Ось так наші наполовину згорнуті пелюстки ми викладаємо по колу, навколо серединочки. Викладаємо, діти, так, зверніть увагу, щоб між ними відстань була однакова. Тепер можна починати вже наклеювати. Для цього нам потрібно буде клей, дощечка або клейонка, або картон, серветочка і, звичайно, пензлик. Починаємо ми із серединки, діти, тому що тоді буде зручніше приклеювати все інше. Серединку намастили кружечок рожевий, приклеїли, притисли. Так само далі ми намащуємо одну половинку, подивіться, нашої пелюсточки, приклеїли. Далі у нас наступна пелюсточка оранжева. Приклеїли. Ось тут. Дивіться, щоб отак півкола дивилися в одну сторону. І ще намастили пелюсточку, приклеїли. Далі намастили жовту пелюсточку. Як ми тут приклеїмо? Ось так, щоб в одну сторону дивилися всі півкола, подивіться. І ще намастили і приклеїли, притисли. І тепер іще одна у нас пелюсточка залишилась ось зелена. Теж її намастили і приклеїли. Тепер можна всі пелюсточки ось так притиснути серветочкою щоб вони міцно приклеїлися. І тепер приклеїмо листочки. Один листочок намастили, ось тут приклеїли. І другий листочок намастили. З іншого боку стеблинки приклеїли і теж притисли серветкою. Подивіться, діти, яка в нас гарна вийшла квітка здоров'я. І ми згадаємо.
А наш котик все прослухав, роздивився та запам'ятав, і тепер він завжди буде такий веселий і здоровий.